Новини на Першому інформаційному.
Опанувати мистецтво виготовлення цукерок посеред літніх канікул змогли маленькі житомирські ласуни. Для них у львівській майстерні шоколаду провели майстер-клас, де показали, як зі звичайної плитки шоколаду народжується витвір мистецтва. Перш ніж взятися до роботи, кожен маленький шоколатьє отримує спеціальну уніформу. Далі починається теорія шоколадної справи. У майстерні знають безліч історій про появу шоколаду. Дітям розповідають легенду про садівника, який вирішив скуштувати ароматні плоди з невідомого дерева.
І коли він його зварив, отримав дивонапій, випив його, і настільки в нього прилив радості пішов, що він крикнув: "О, чокотовий!", що означало чудовий, покращуючий настрій продукт. І так з'явився шоколад.
Потім починається справжня магія. У руках досвідчених майстрів підігрітий шоколад починає танцювати. Цей процес називається темперуванням. Завдяки ньому шоколад збагачується киснем і стає більш в'язким. Тепер з нього можна робити цукерки. Це вміння малеча опановує одразу. Дехто навіть придумує власні рецепти цукерок.
Мы смешали молочный, черный и белый шоколад.
Ну, я хочу зробити собі красиве серце. Це як знак любові своїм батькам і бабусі. Я зроблю його сердечком і у чорному шоколаді і замочу його в кокосі.
Фанів шоколаду не можна ділити на дорослих і малих, кажуть у майстерні. Адже 30-хвилинний майстер-клас прийдеться до смаку усім.
Це можуть бути і закохані, і діти, вони це роблять з задоволенням, і ви сьогодні це бачите. Це можуть бути просто сімейні пари, які з дітьми прийшли відпочивати і хочуть також гарно провести час, покращити настрій, поласувати солодощами нашими і просто відчути себе шоколатьє дуже гарною людиною, яка вміє працювати з шоколадом.
Шоколад можна не тільки їсти або пити, з нього роблять косметичні процедури і навіть малюють. Місяць тому художниця Катерина Галас спробувала малювати шоколадом по шоколаду. Тепер від її смачних картин не можна відірвати погляд. Приготувавши цукерки різної форми, кольору і смаку, ласуни стали дипломованими майстрами шоколатьє. На підтвердження цього вони отримали сертифікати і солодкі подарунки від львівської майстерні шоколаду. Оксана Трокос, Перший Житомирський інформаційний портал.
Новини на Першому інформаційному.